Всім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, яке геометричне перетворення називається гомотетія, а також навчимося шукати коефіцієнт гомотетії на конкретному прикладі. Отже, давайте приступимо до розглядання означення, що ж таке гомотетія. Для цього намалюємо вектор із початком у точці О, а кінець буде у точці К. Далі давайте даний вектор збільшимо по довжині у два рази. Отже, новий вектор буде називатися О К один. Отже, початок буде знаходитися так само в точці О. В даному випадку можемо говорити про перетворення, коли точка К перейшла у точку К один. Отже, точка К один буде образом точки К. І далі ми повинні проговорити наступні параметри даного перетворення. А параметрів усього два. Це центр гомотетії і коефіцієнт гомотетії. Отже, центром гомотетії буде в нас точка О. Давайте це підпишемо. Отже, точка О – центр гомотетії. А коефіцієнтом гомотетії, власне, буде те, у скільки разів ми видовжили початковий вектор. Оскільки у нас вектор О К один, як ми бачимо за нашим кресленням, в два рази більше, ніж вектор О К, то коефіцієнт гомотетії в такому випадку буде дорівнювати двійці. Це і є означення гомотетії. Давайте розглянемо ще декілька прикладів для кращого розуміння. Отже, візьмемо той же самий вектор О К. Я його перемалюю нижче. Отже, центр гомотетії в нас так само буде точкою О. Далі давайте спробуємо встановити, а чому буде дорівнювати коефіцієнт гомотетії у наступному випадку. Отже, як бачимо, точка К знову переходить у точку К один. При цьому, як видно з нашого креслення, вектор О К один уже в другому прикладі буде у три рази довше, ніж вектор О К. Отже, в такому випадку, знову ж таки, точка К один є образом точки К. Давайте це, до речі, підпишемо. Отже, точка К один – образ, як в першому, так і в другому випадку. Центр гомотетії так само в точці О, а коефіцієнт гомотетії на цей раз уже дорівнюватиме трьом. Отже, як бачимо, для того, щоб встановлювати коефіцієнт гомотетії, достатньо вміти множити вектор на число. В такому випадку, нагадаю, довжина вектора пропорційно збільшується, власне, у стільки разів, на яке число ми домножаємо початковий вектор. Наприклад, якщо ми домножили вектор О К на два, то вектор видовжився в два рази, як в першому прикладі. В другому прикладі ми домножили вектор О К на три, тому він став втричі довший. Звісно ж, немає жодних проблем домножити наш вектор, наприклад, на від'ємний коефіцієнт. Давайте розглянемо ще такий приклад. Отже, знову перемалюємо вектор О К.
І давайте домножимо наш вектор О К на коефіцієнт мінус два. Отже, в такому випадку наша точка О К один, точніше вектор О К один, буде мати протилежний напрям, а довжина буде, звісно ж, в два рази більше. Отже, давайте запишемо спочатку співвідношення між векторами. Далі змінимо напрям вектора О К на протилежний і не забудемо його видовжити вдвічі. Отже, таким чином отримаємо образ точки К, а саме точку К один. І в даному прикладі, як уже всі, мабуть, здогадалися, коефіцієнтом гомотетії буде число мінус два. Ну що ж, з означенням гомотетії, сподіваюсь, ми розібралися. Давайте далі перейдемо до, власне, конкретної задачі. Отже, за умовою даної задачі у нас з вами є точка К один, яка є образом точки К, також відомий центр гомотетії в точці О, а наша задача знайти коефіцієнт гомотетії. Оскільки координати всіх трьох точок у нас відомі, давайте їх відмітимо на схематичному кресленні. Отже, почнемо з центра гомотетії. Точка О має координати два, три. Далі маємо точку К. Власне, це початкова точка, і її також можна назвати праобразом. Її координати відомі – це шість та п'ять. Дана точка повинна перейти до точки К один. Точка К один – це, власне, образ. І координати її ми також знаємо – вісім та шість. Отже, давайте підпишемо. Дана точка є образом, точка О, власне, та точка, відносно якої ми робимо дане перетворення, тобто є центром гомотетії. Отже, також це зазначимо. Центр гомотетії. Давайте запишемо означення. Отже, вектор О К один, вектор, який з'єднує центр гомотетії та точку образ, повинен дорівнювати коефіцієнту К, який множиться на вектор О К. Власне, з даної рівності ми з вами і знайдемо коефіцієнт гомотетії. Тільки для початку нам необхідно знайти координати векторів О К та О К один. Отже, давайте почнемо із вектора О К. Нагадаю, для того, щоб знайти координати вектора, нам необхідно від координат точки кінця відняти відповідно координати точки початку. Отже, кінець вектора О К знаходиться в точці К. Тому спочатку віднімаємо від шістірки іксової координати точки К, відповідно двійку іксову координату точки О.
Те ж саме в тому ж самому порядку робимо і з y координатами. Тобто матимемо від п'ятірки відняти трійку. Давайте зробимо прості арифметичні підрахунки, і, як бачите, шість мінус два – це буде чотири, а п'ять мінус три – це буде два. Отже, координати вектора О К ми знайшли. Абсолютно аналогічним чином давайте знайдемо координати вектора О К один. Отже, від кінця беремо вісім, віднімаємо два. Далі те ж саме робимо для пошуку другої координати вектора. Y координата точки кінця – це шість, тому від неї віднімаємо три. Робимо так само прості підрахунки і отримаємо вісім мінус два – це буде шість, а шість мінус три – це буде три. Тепер давайте повернемося до початкової рівності векторів. Отже, як бачимо, вектор О К один, я випишу лише його координати шість та три. Над ними поставлю стрілочку вектора, щоб було зрозуміло, що це є координати вектора. І, власне, даний вектор повинен дорівнювати k помножити на вектор О К. Його координати ми також відшукали, отже, власне, їх і запишемо. А далі давайте пригадаємо, як множити число на вектор. Адже наш коефіцієнт гомотетії k – це, власне, число. Нагадаю, в такому випадку число множиться на кожну координату нашого вектора. Тобто нашу рівність можна переписати наступним чином. Отже, вектор з координатами шість, три буде дорівнювати, а далі k множимо на першу координату, а також k множимо на другу координату. І отримаємо ось такий вектор. Тепер, власне, за рівністю координат, адже ми пам'ятаємо, що рівні вектори мають рівні координати, ми з вами можемо легко відшукати коефіцієнт k. До речі, що прирівнювати перші координати чи другі координати між собою, різниці абсолютно немає. Давайте в цьому, власне, переконаємося. От, наприклад, якщо ми прирівняємо з вами перші координати, що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо те, що k помножити на чотири буде дорівнювати шести. Звідси, щоб знайти k, як бачимо, треба всього лише шість, тобто добуток, поділити на чотири, тобто на відомий множник. Після скорочення навпіл будемо отримувати три других. А тепер давайте те ж саме проробимо, прирівнявши другі координати векторів. Отже, друга координата три повинна бути прирівняна до другої координати k помножити на два. Отже, що в результаті ми будемо мати?
К помножити на два повинно дорівнювати трьом. Отже, так само, як бачите, k буде дорівнювати трьом другим. Ну що ж, я сподіваюся, ми з вами переконалися в тому, що прирівнявши або перші координати між собою, або другі координати між собою для даних двох векторів, ми з вами отримаємо абсолютно однаковий коефіцієнт гомотетії. Відповідь можна вже записати. Задача розв'язана, коефіцієнт гомотетії становить три других. До речі, можна записати також у вигляді десяткового дробу одна ціла п'ять десятих. Можна підсумувати, що для пошуку коефіцієнта гомотетії ми з вами скористались означенням власне гомотетії, а також вмінням шукати координати векторів. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було корисним. І всім дякую за перегляд та до наступних відео!